Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми зробимо з вами розклад на лютий місяць для усіх знаків зодіаку. Це буде любовний розклад, і ми будемо дивитися, що чекає вас цього місяця. У нас завжди три позиції. Я вважаю, що не просто тому, що Бог любить троїцю, там, чи ще якось хто каже. Ось, але просто воно так гарніше виглядає, ніж просто дві позиції. І у вас тоді більше можливостей. Гаразд, вибираємо свою позицію. Я ось так вам покладу, а ви будете вибирати, що чекає вас у лютому в коханні. І відкриваємо перший варіант. Ви знаєте, тут у нас іде розчарування. У декого з вас з'явиться якесь певне розчарування. Розчаруєтеся в коханні або, як то кажуть, тотально, або тільки просто в одній людині. Відкриються очі. Скоріше за все, ви мали рожеві окуляри. Бачили все у рожевих фарбах. Не хотіли дивитися у проблему. Ось, ой, красивий, ой, яка вона розумна, яка вона прекрасна, як вміє готувати, і пиріжки, і до пиріжків, і борщик теж. Розумієте, дали себе, ну, обкрутити навколо пальця, скажімо так. Як буде розвиватися. Але, ви знаєте, я люблю цю карту. Чому? Тому що це не п'ятірка кубків, це вісімка кубків. Ви розчаровані, але ви зазвичай по цій карті людина шукає свого щастя. Розчарувалася, але піднімається і йде шукати. Зараз ми подивимось, чи готові ви йти шукати свого щастя? Готові. Наскільки я розумію, готові, і ви його знайдете. Ось якось так. Тут чекає вас нове знайомство. Тобто, виглядає так, що ще в січні ви розстроїлись, ви розчарувались. Ось імператриця випадає. Чудово. Прекрасна комбінація. Виглядає так, ви знайдете когось для спілкування, для повного щастя. І я навіть би сказала, що ця людина буде на ваших вібраціях. Але тут я бачу поки що новий початок. Тобто ще не, як би це сказати, але тут є хороші дуже перспективи, скажімо ось так. Так, це був у нас перший варіант. У лютому, що чекає.
Другий варіант. Що чекає вас у лютому? Вісімка мечів, якесь блокування. Хтось когось заблокував. Розчарувався, розблокував, хтось комусь зрадив, хтось комусь нагрубив. Ну, блокада, розумієте, це може бути і двостороння, тобто ви його, він вас. Ось. А з другого боку, це можуть бути блокувати якісь родичі, ваші стосунки, ваші сімейні стосунки, можуть блокувати хтось сторонній, скажімо так, не ви і не він. Ось. Тобто не чоловік, жінка, не ось, а хтось сторонній. Дивимося, як будуть тут далі розвиватися у лютому. Ну, тут будуть і скандали, розборки, якісь обіцянки, цяцянки. Ось тут будьте обережні. Тут буде море обіцянок, я зроблю, я вистою, я зможу. Але тут, ви знаєте, карти радять вам передивитися ці стосунки. Особливо, як би сказати, якась трансформація у ваших стосунках повинна відбутися. Ось якось так. Я тут бачу, тут повинно щось відбутися, бо інакше це вмішування сторонніх людей у ваші стосунки, це недобре. Це стосується тільки вас і вашого коханого, коханої. Ось. Або це, можливо, скажімо так, якщо тут ви його заблокували, він вас, так, то тут можуть бути обіцянки, такого більше не буде і тому подібне. Тут багато можуть бути, але я мало вірю, зараз подивимося, одну карту витягну. Ну, може бути, що тут дійсно з щасливим кінцем. Може бути, так. Беру до уваги щасливий кінець. А там подивимося, ви вже напишете мені. Так, тепер йдемо до третього варіанту. Хто вибрав третій? Двічка кубків. Ви знаєте, ця карта, можливо, вона здасться такою, ну, як знаєте, як похоронне бюро. Але мені ця карта нагадує до кінця днів. От скажімо так, якщо у вас ще не було стосунків, я маю на увазі, що ось ви вільна людина, дивитеся цей розклад і вибрали цю карту. Якщо ви дійсно вибрали свою карту, так, то тут, скоріше за все, ви або вже з кимось познайомились, або Вас чекає знайомство. Тут уже, в принципі, пара є. Я навіть так скажу, тут скоріше не знайомство вас чекає, а вже пара є, тому що це сигніфікатор. З чим ви прийшли у лютий місяць, вже з парою. Зараз подивимось, як буде це розвиватися, ці ваші парні стосунки. Так. Ну, тут якийсь обман іде, відверто вам скажу. Обман, обман, і чим це закінчиться? Ну, полюбовно закінчиться. Дивіться, зізнаннями в коханні. Ось, але тут хтось діє егоїстично, скажімо так. Хтось діє з свого задоволення. Людина повернеться не до вас не тому, що вона вас любить, а тому, що їй затишно з вами. А тому, що це не одне й те же, ви повинні розуміти, людина, яка любить, вона пробачає ті речі, які, наприклад, ну, не завжди прийнятні. Я тут не про зраду. Якісь дрібнички, на щось закриває очі, з чимось змиряється. Ось, любить вас, яка ви є, і не намагається вас змінити. Тут людина може, скажімо так, зрада якась, так, якийсь скандал, якісь розборки можуть бути, так? І в мене ось тут вискакує сонце і дев'яточка кубків. Це, можна сказати, егоїстичні. Тобто людина, скажімо так, завойовує вас з егоїстичної точки зору. От, закохує вас, можна так сказати, обманним шляхом закохує. Тут ще може по цьому розкладу вийти, наприклад, ви ціль у цього чоловіка або в цієї жінки. Тут навіть, ви знаєте, іде король мечів, так? Людина військова, людина чітка може бути, людина, як би вам сказати, має якусь ціль, мету за якимось планом. Тим більше з цією картою. Це карта сімка мечів. Ці дві карти плюс сонце. Тут якась ціль. Людина вас завойовує за якоюсь ціллю. Людина з вами тільки через якусь ціль. Наприклад, не піти на фронт. Розумієте? Ось тут з своїх особистих побуджень. Тобто тут я не бачу кохання. Справжнього кохання я тут не бачу. Тут якось через обман бути з вами, народити дитину, вас закохати і тому подібне. Тут, якщо ви чоловік, то навпаки жінка з якихось своїх егоїстичних побуджень. Розумієте? Це може бути і ресурс якийсь, це просто статус, щоб не була одна, зараз нехватка чоловіків і тому подібне. Ось якось так. Тут трошечки цей розклад, третій останній варіант, трошечки заплутаний, але найцікавіший серед усіх. От мені цікаво, як воно у вас програється в лютому місяці. Дуже заплутано. Люблю, не можу, але тут якимсь обманним шляхом людина і завойовує, і переслідує свої цілі якісь. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного місяця, лютого, кохання, бережіть себе, разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.